Переконувати тут вже нікого ні в чому не треба. Всі все зрозуміли. Тепер можна лише тільки знати, що робити. Якщо ми вирішили, що вже йде війна, війна влади за українським народом, тоді нам треба діяти по військовому часу. Принцип військового часу. Нам Конституція дає можливості будь-якими методами захищати українську державу і українську Конституцію. Якщо Федоряк і Семенюк визнані вороги українського народу, і вони хотіли українську державу кинути під ноги Росії, то ми повинні відповідно до них ставитися і відповідно з ними працювати. Зараз вони не мають права бути ні в одному селі, ні на одній зустрічі лозунгів, панове Федоряк і Семенюк – політична курва. Яночар, Федоряк і Семенюк плюс сто сорок шість депутатів національні зрадники. Іншого виходу поки що немає. Іде війна. Повстає Врадіївка, повстає Святошино, повстає Білоусівка у нас, повстає Київ, повстає Одеса, повстане Україна. Вони повинні відповідати. І відповідати за те, що вони роблять. Не можна прощати таких речей. Вони зраджували українську державу. Перед цим вони, вони дурили українських людей, тепер вони зрадили українську державу. Вони не мають права вже бути ні депутатами, ні громадянами України. І тепер я би хотів, щоб ті люди, хто є зараз з Заставнівського району особливо, це район патріотичний, щоб донесли кожній, кожній, яка за сто п'ятдесят гривень голосувала за Семенюка, щоб вона згадала, куди вона ходила і що вона наробила. І в кожному селі так, щоб згадали, що вони наробили і що вони ще нароблять для української держави. А ми повинні робити все, щоб не давати їм спуску. Слава Україні!